Жила собі ведмедиця, і було у неї троє ведмежат. Усіх вона дуже любила та дорожила ними, навчала їх вічливості та добрим манерам. Одне ведмежа було грайливе, неслухняне і часто засмучувало свою матусю. Звали його Крутько. Другого звали Пустунчиком. Він весь час ховався і лякав матір та інших звірів. А третє ведмежа було лагідне, добре та чуйне. Завжди допомагало матусі. Ведмедиця назвала його Любиком. Ведмежата любили свою матусю, але ставилися до неї по-різному. Наближався день народження ведмедиці. Діти не приготували подарунки для своєї матусі. Кожен вирушив на пошуки. Крутько назбирав кошик ягід. Пустун зловив велику рибину. А Любик знайшов у лісі прекрасну квітку, але пожалів її і не зірвав. Так і прийшов додому ні з чим. Настав вечір. Ведмежата почали розповідати про свої по... подарунки. Старший і середній брати хизувалися своїми здобутками. А ти, Любик, що приготував для матусі? Де твій подарунок? Спитав Крутько. Немає, слізно промовив брат. А чому? Спитав Пустун. І тоді Любик розповів історію про прекрасну квітку, яку він пожалів та не зірвав. Брати подивились один на одного та промовили: Не розуміємо ми тебе, який ти дивний, Любик. Тут прийшла матуся, поклала всіх спати. Настав день народження ведмедиці. Пустун і Крутько привітали матусю та подарували їй свої подарунки. А Любик розповів свою історію про квітку. Ведмедиця погладила сина Та й каже: найкращий подарунок для мене це те, що мій син любить і береже природу. Любик зрадів та повів до лісу, до своєї квітки усіх. Матуся доторкнулась до пелюсточок і посміхнулась. Підійшла до сина, промовила: дякую тобі, синочку, за такий гарний подарунок. Вам усім, мої ведмежатко, я дякую за подарунки. І жили вони довго та щасливо.